В межах підготовки першого безбар'єрного маршруту у Дніпрі тривають роботи на проспекті Дмитра Яворницького. На перетині з проспектом Науки нині завершують ремонт пішохідної зони.
В ці ремонтні роботи тут входить як заміна асфальтобетонного покриття зруйнованого або плиточного старого покриття на нове з широкоформатної плитки, також улаштування поряд частини велодоріжки, яка співпаде з тим об'єктом, який ми в минулому році виконували, це площа Соборна, де також відремонтовані тротуари, проїзна частина, платформи для посадки пасажирів і також велодоріжка суміщена з маршрутом, з смугою руху для громадського транспорту.
Пониження бордюрів, тактильні елементи, майже безшовна широка плитка. Основна мета – зробити цей маршрут доступним для всіх – людей з інвалідністю, батьків з візочками, осіб літнього віку, військових після поранень та всіх, хто стикається з фізичними або сенсорними бар'єрами у міському середовищі. Дніпряни вже помічають позитивні зміни.
Хороший тротуар, нормальний, як певно має бути. Нормально, ну тільки потрібно, щоб добудували, добудують, і все буде чудово. Я чула, що буде ще доріжка, велодоріжка, то буде взагалі супер.
Роботи саме на цій ділянці розпочали 16 червня і вже готуються переходити до наступних етапів.
На сьогоднішній день дорожні служби займаються саме перелаштуванням бордюрного каменю з іншої сторони дороги, так як потрібно оновлювати ще й покриття в проходах, щоб вони були без нарікань. І далі будемо вже переходити на іншу сторону проспекту біля сторони політехніки і зі сторони історичного музею, щоб виконувати саме пониження і доступність на перехрестях. І далі вже будемо поступово спускатися в бік центру, тобто в сторону вулиці Олеся Гончара.
Асфальтування на цій ділянці проводитимуть переважно вночі, щоб не заважати руху транспорту. Загалом маршрут простягатиметься від площі Соборної через проспект Дмитра Яворницького і до залізничного вокзалу. Марія Хриківська, Іван Павлухін, Іван Лібеський, ДніпроTV.